Дякую.
Перший випуск від початку повномасштабного вторгнення відбувся у Житомирській академії поліції. Анна за освітою медична сестра. Жінка розповіла, що мріяла також служити в поліції.
Моя ціль – це отримати професію, в подальшому якесь офіцерське звання і бути прикладом для своїх дітей. Останні два роки я була в декреті. Чоловік у мене служив в З С У, він, він загинув у дві тисячі двадцять другому році. І тому це взагалі мрія дитинства в мене. Рішила спробувати.
Ілля переїхав до столиці із міста Бахмута, вивчав право, а потім продовжив навчання в Житомирській академії. Каже, що в подальшому планує проходити службу у метрополітені.
Коли почалося вторгнення, я був в Бахмуті. Потім ми з сім'єю хотіли декілька разів виїхати, але це були різні суперечності між родичами, вони ніяк не могли вирішити, коли їхати. Я особисто виїжджав окремо від сім'ї, я їхав евакуаційними, евакуаційним автобусом до Дніпра, потім з Дніпра до Києва. Мене дуже, дуже непокоїть те, що зараз таке, така несправедливість відбувається, і деякі люди за якимись своїми особистими або фізичними даними не можуть за себе постояти, допомогти самі собі. І для цього в нас в країні є поліція. Ну, я вирішив, я буду почувати себе добре, якщо я буду допомагати людям.
Артем до війни служив у поліції, а з лютого дві тисячі двадцять другого року у складі першої десантно-штурмової бригади обороняв місто Рубіжне.
Я сам хотів повернутися у поліцію. Я сам хотів повернутися у поліцію. Мені це дуже подобається. Це моя справа, я себе чую, відчуваю поліцейським. Я вирішив заново вернутися, відкрився набор і повернувся до лав Національної поліції. Ну, це не означає, що я не буду далі захищати свою державу. Я все одно повернуся на Донбас і буду далі захищати своїх громадян, свою державу і свій Донбас.
Максим Каптенко, начальник Житомирської академії поліції, розповів, що сьогодні дипломи отримали п'ятдесят шість слухачів академії.
Це перший випуск, який відбувається саме в таких, ну, важких умовах. На даний час ми випускаємо дві навчальні групи. Одна із них – це поліцейські, які будуть служити в метрополітенах. Інша – це категорія, які, категорія забезпечення, да, поліцейські, які будуть нести службу в чергових частинах та в підрозділах забезпечення.
Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.